Да. Всім привіт, мої дорогенькі друзі та підписники, гості каналу. Хоч і немає у мене світла, але думаю, зніму для вас відео, тим більше давно не знімав. Тема така. Буквально вчора мене двоє запитували, скидали мені ссылку на один канал, я думаю, всі знають його, про мотоблок Добриню десь 1012, чи, по-моєму, 112 є новий мотоблок. Я порився в інтернеті, зробив навіть для вас коротке відео, але, на жаль, його YouTube не пропустив. Тому знімаю так. І заодно розкажу, що там по цінам. Чи він хороший, не хороший, треба брати чи не брати. Ну, це таке. Мої, бачите, стоять орли. Воду позливав. Буду показувати мотоблоки, щоб вам було цікаво дивитися. В кінці відео скажу, що по них. А поки на рахунок того Добрині 10, 112 є. Чи 10-12, чи 112, по-моєму, 112, ну, не столь важно. Взагалі ціна його. Давайте почнемо з ціни. Ціна його 1600, по-моєму, навіть там з гаком доларів. Якщо брати кентаври, чи навіть кентаври, чи зубри, 12-сильні, беремо не 10, то зубр, по-моєму, 1400 з гаком. Це 52 там, я декілька їх знайшов. Кентаври самий дешевший. Якщо з маслами я скидав допис 50, 50 300 чи що, чи 51 300, по-моєму, навіть 50 300. Не пам'ятаю вже, хоч це пару днів назад було. Розібраний, це 12-сильний. Розібраний 48, зараз акція 48 без масел. Це 12-сильний. 48 там, ну хай 49 тисяч буде. Тобі ж, вони 12-сильні мотоблоки, Кентавр, на які 2 роки гарантія, вони, скажімо, 10-сильні, вони дорогші, ніж 12-сильні. От запитайте себе, чого так. Запитайте себе, чого так. Ну, йдемо далі. Там їх почав далі ковиратися, відгуків нема. Навіть про кентаври там зараз відео дуже мало знімається. Самі розумієте, чого. Не сезон і не сезон — це півбіди.
Це того, що самі знаєте, яка у нас зараз ситуація в країні. Ну, та й так. Йдемте далі. Що ще накупав? В чому різниця? 4 ручейка. 4 ручейка, тут 3, там 4. Само на щепленні. Раз. Потім колеса. Якщо тут йдуть 6,20 на 12, там йдуть 7,20 на 12. І така відмінність. Вони поставили генератор. Генератор поставили. От сюди втулили вони генератор. Тепер дивіться. Колеса 7,20 на 12. Вартість їх щось там 2600. Це десь 75 доларів приблизно, плюс-мінус. Генератор новий, вазовський, 1400, БУ, ну, о 450 гривень. Це, виходить, від 75 до скільки до доларів, від 75 доларів, грубо говоря. Да, не можу підрахувати так, це треба переводити. От ось в чому різниця. Брати його чи ні, я вже не раз говорив, що 12-сильні мотоблоки важкі на руки. Навіть цей 10-сильний мені важкий. От дивіться, от. Пробую. Бачите? Я розумію, тут прицеп ще стоїть, він так не б'є, но мені тяжко його. Якщо взяти цей, дивіться, одне, о, дивіться, та цей пушинка, дивіться, вообще. Хтось каже, балансування, там щось треба, це, ну. От ви здвинете мотора, купите нові ремні, все одно його прийдеться з ним, скажімо, повозитися, це все. І як воно ще буде, чи дасть воно щось не дасть, не знаю. Для їзди десятка дає фору вісьмерки, це до ворожки не ходи. До ворожки навіть не ходи. Але для города вісьмерка саме лучше. Вісьмерка саме лучше. Тому коли ви берете мотоблоки, підійдіть до мотоблока і попробуйте, як він у вас буде. Те, що вам розкажуть, доробіть то, доробіть сьо. Перше, коли вам буде його часу, і це лишній час, треба лишні знання, лишні деталі і тому подібне. І лишні клопоти.
Тут, хоч і вісьмерка вона слабша, але для города вона більш підходить, як на мене. Невеликі ділянки землі, вісьмерка. Да, хоча там фреза будуть казати йти в нагрузку максимально, але нічого. Так що вертаємося до нашої Добрині. Скажімо так, для себе я, ну, таких переваг, окрім того, що там втулили, того не побачив. Ну, колеса ще, ну, це спірне питання колеса. Вибір, звісно, за вами, але, ну, взагалі-то, можливо, він то і непоганий мотоблок. Але я, по-перше, не взяв би того, що 12-ка важкий. Це само собою. Ну, хорошо, навіть і на десятку втулили б. Ну, ціна, подивіться, яка ціна, там дуже велика різниця. Я розумію, там була б тисяча дві-три, понятно, а то вибір за вами, я вам сказав свою думку, а ви вже дивіться. Перейдемо до мого кентаврика. Воду зіляв. Коли будете зливати воду, обов'язково пробуйте тако трохи потрасіть його, щоб вона скапала. Вижимні позмащував. Тут не видно. Мастило. Позмащував. АКБ забрав. До речі, запитували, який там АКБ, там нічого не пише, я покажу якось. Ну, дивіться. Ось так. Потім, що по цьому? Перекрутив, трохи зажимало, чи я показував, не показував, не знаю. Ну, перекрутив. Тому щоб воно легенько було. Ну, поки все, більш нічого не робив. Болти перевіряв, вроді би затягнуті, але ще потім буду дивитися. Потім, що придбав ще для мотоблоків, придбав ось таку 10W40 20-літровку. Не знаю, ляти чи не ляти в цей старий мотоблок, чого не знаю, скільки він ще походить. У мене ще є старе. Он стоїть. Он стоїть старе мастило. Старе, дешеве, саме галіме мастило. То не знаю, як я буду ляти. Від нього, бачите, масло там, там. Я вже не знаю, звідки воно сочиться даже. Чи з цієї плити, чи може десь від цього.
Не знаю, ну, підтікання є самої коробки. Тут немає, хоч позаділував. Так, щоб показати. Ну, приробив кришку. Вже відпадала. Вчепив обов'язково кожух. Обов'язково кожух має бути вчеплений. Хіба що при фрезуванні ви можете його зняти, а кожух має бути вчеплений. Тому що буде попадати всяка пиль, грязь. О, дивіться на цей. Так що. Так, покажу мастило ще, та й буду закруглятися. Вже наговорив багато. Ага. Відкрити. Так, щоб показати вам. Ну, не покажу. Звичайне, як звичайне мастило. Бачите. Ну, я ще буду міняти, то я зніму відео. Взяв 20-літрову, хотів у нас купити. Саме дешевше галіме масло. 10W40, непонятно звідки. Коштує в районі 700 гривень за 5-літровку. То я по дешевці вирішив взяти таке. Ну, на OLX, я через OLX брав. Кому цікаво, напишіть, я скину ссылку, де можна купити і яка ціна. Ось так. Чекаю ваших коментарів до відео. Хто що думає на рахунок мотоблоків, на рахунок того Добрині. Зразу кажу, це не реклама, це не то, що я хочу там сказати, що він поганий чи ще щось. Він може той хороший, але просто ціна його, ще раз повторюсь, воно не стоїть скільки. Було б дешевше трохи. Ось так. До нових відео. Всім приємного дня.